Дійшов.
Он е, людина розказує, коли він посадив інжир. От коли ви його посадили?
Ну, дев'яності года.
А де ви його взяли?
Ну, де взяв? В Приморському був. Росло, від війни ріс він.
От війни тут було, в Сараті я не було, взагалі ні одного не бачив.
Був інжир.
А тут бачив, тут тільки рідко, но бачив.
Ось я отросток узяв ось.
Я знаю одного діда в Приморському.
Я вже й не пам'ятаю, пройшло, пройшло вже тридцять років.
Ну і, і як він пішов?
Для краси посадив, такий метрів п'ять діаметром і вверх шість метрів, розрісся.
Ага. І, і коли він вас, е, через скільки років почав плодоносити?
Він на перший год плодоносить, на однолітніх ветках.
Офігеть. Офігеть.
Тільки вибив, мені треба на весну спиляти його.
Ага.
З землі вибиває ветку, сразу під кожним листочком плод.
Ага.
Ли- Листочок плод, отако він дає.
Да, да. Оце для мене наука, бо я посадив перший раз.
На однолітній.
І...
Ні-ні, на однолітніх дає. А я зря пустив його, не можна її собрати його достати не можна.
Ага.
І він падає.
Да. То есть його надо обрезать так сильно.
Просто ми рози, п'ятдесят роз перед хатою. Хата красива, двохетажна, арка, там виноград, рози разноцветні.
Ага. Да. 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 Ага.
І куст інжира посередині, вісім на вісім для розів.
Да. Ага.
І куст інжира. А інжира як в пальмі, листя красиве.
Я знаю.
Да. Для краси ми просто посадили. Ми раніше не, не вбирали його тут. А зараз сто п'ятдесят стоїть, ну по сто хоча б продати. Та він ще і деньги можна на ньому робити.
Ні, ну це ви ви просто не знаєте, знаєте.
Да.
А в других це інжир, це як у нас яблуко, номер один.
Да. Да, це він теж полезний, їжа богів, говорять, їжа богів.
А це вже хтось садочок посадив на виїзді з Приморська, да?
А, ото ж, да, па, він через дорогу вже пастерна. Ну, цей, ну, віру, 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 да, садочок посадив.
Ну, це як садочок, да? Во- Вони є культурні сорти чи.
А він приїжджав, бачив, я на дамбі торгував там.
Він у вас взяв е, са- е, ростки или
Ні-ні, він купляв десь саджанці.
купляв, да?
Да, купляв саджанці і засадив все там.
Бо хворіє він чим? Чи не хворів у вас інжир? Обмерзає, не обмерзає?
Не, нічим не хворіє, хімію не признає взагалі, полива не признає.
Як він? Ага.
Він засухоустойчивий.
Ну, видно ж. Ага.
Просто що він, якщо вище п'ятнадцяти градусів, він вимерзає. За тридцять років два рази вимерзав.
Ну, а потім пускав і проблеми.
За один год обновляється, за один год.
Е, Тіряєте в проду... в- в- один рік тіряєте.
Да, поспилював і цей. І він пішов опять. А зараз треба мені, кажу, на весну спилять його, бо не можна достати його.
Угу. Ну, ви не все пиляєте, одне дерево спи...
Теж нема солодкого вина.
Щось. Ко-
Солодке, сухе, біле мускат, сухе. Крепленого нема. Це креплене треба. Спирт і сок.
Солодке голова болить, слухайте, вам не жалко свою голову.
А, кагор дома є. Кагор.